Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую в свій сад двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні мова піде про гортензію Пастельгрін. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте уподобайку, якщо вам відео сподобається, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і поділіться своїми враженнями в коментарях. Це допоможе розвитку каналу. Я придбала волотисту гортензію Пастельгрін восени попереднього року, і вона ще дуже молода, але вже починає показувати свою красу. У неї ароматні суцвіття, що складаються як із фертильних, так і з стерильних квітів, які легко змінюють забарвлення на білі, кремові, фісташкові, лососові, рожеві та винні відтінки. Ось ми і побачимо, як вона буде змінювати свій колір надалі. Цей компактний сорт був виведений французьким селекціонером Жаном Рено. Дуже чудовий сорт, який можна вирощувати як у ґрунті, так і у контейнері. Її, як і більшість волотистих гортензій, краще посадити на сонці, ну, на крайній випадок у напівтінь. Вона дуже морозостійка і не потребує укриття на зиму. Я черенкувала цю гортензію, і у мене є декілька рослин у контейнері нуль цілих п'ять десятих літрів. Так що, якщо ви живете в місті Суми і хочете придбати цей сорт, можете звертатися. Номер телефону під цим відео. Ось і підходить до кінця наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште свій коментар, де поділіться своїми враженнями, поставте уподобайку, якщо вам відео сподобалося, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою! З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.